Сьогодні в програмі. Чемпіонат України. Аперкот впевнено лідирує. Суперліга Волині. Вотран здобуває другу перемогу в чемпіонаті. Надія спокійно переграє Мар'янівку. Шанс авто. Вольова Вікторія над ласкою. Володимирівка приголомшила лідера чемпіонату. Вища ліга. Колос втрачає перші очки. Торговою перемогою закінчився домашній поєдинок флагмана Волинського футзалу. Ковальський аперкот впевнено обіграв другу команду Львівської енергії. У складі Волинян дублями відзначились Іван Данилюк та Володимир Бобелів. Ще по одному м'ячу на свій рахунок записали Роман Кузьміч, Петро Мороз та Віталій Кашуба. Аперкот опанував першу сходинку в турнірній таблиці і поступатися лідерством не збирається. Четвертий тур футзальної суперліги відкривало протистояння Луцьких епіцентру та Авотрансу. Кожна з цих команд мала можливість здобути другу перемогу в сезоні. Дебют матчу був за гравцями епіцентру. Однак чи то Андрію Ковальчуку перебігла дорогу чорна кішка, чи встав він на тієї ноги, але з вбивчих позицій він обстрілював каркас воріт Романа Перлова. Луцькі динамівці продовжували створювати моменти, але івотрансу зрідка вдавалось відповідати. Тепер вже Олександр Стадницький перевірив на міцність поперечку воріт суперника. Гравці епіцентру дивували великою кількістю награних комбінацій, однак жодну з них реалізувати так і не вдалося. Найкращий момент до перерви втратив той таки Ковальчук. На допомогу Роману Перлову знову прийшла стійка. У другому таймі Вотранцу вдалося вирівняти гру, а зовсім скоро синьо червоні відкрили рахунок. Після розіграшу штрафного відзначився Олександр Курінов. Після цього гра пішла зовсім інша. Контрвипади раз за разом турбували вже голкіпера епіцентру. А за 10 хвилин до фінального свистка Олександр Недалюк подвоїв рахунок, поставивши суперника у зовсім незручне положення. До кінця гри в отранцівці особливих нагод для забитих м'ячів опонентам не давали, а самі добили епіцентр вже на останніх хвилинах. Тарас Кабанов відзначився після розіграшу кутового, а Олександру Стадницькому потрібно було лише закотити м'яч у порожні ворота. 4-0, ботранс виправляє положення після невдалого старту чемпіонату. На старті було дві поразки, і вже, як то каже, відступати не було куди. А задачі у нас стоять серйозні, тому на кожен матч тепер виходимо тільки на перемогу. Іншого результату для нас не може бути. В футзалі велика доля ще і фарту грає. Тому нам сьогодні десь повезло, супернику не повезло, і тому в кінці вже ми просто добили їх, як кажуть. Так по по грі результат міг би бути і 4-4 і 5-4 Перед матчем Надії та Мар'янівки вболівальників цікавило лише одне питання: скільки команда Сергія Магери припустить цього разу? Однак пальці рук та ніг для підрахунку голів їм довелося приберегти. На це були дві причини: відсутність головного Леодора Локачинської команди Ярослава Писька, а також фантастична гра голкіпера Мар'янівки Василя Фібіча, який протягом цього матчу зробив Севів більше аніж деякі воротарі за сезон. Слід відзначити, що рівень гри команди з Грохівського району в цілому росте. І супротив грізним суперникам ці хлопці чинять все серйозніше. Ось і цього разу вдалося відкрити рахунок вже на другій хвилині гри. Олександр Войтович чітко реалізував контршанс. Ну а далі Локачинська машина почала свою роботу, влаштувавши обсяг воріт Василя Фібіча. Абсолютно все він, звичайно ж, витягнути аж ніяк не міг. до перерви гравці надії оформили 5 м'ячів. Двічі відзначився Володимир Данилюк, а також розписалися у вороток суперника Сергій Шафранський та Сергій Кольцун. Одного разу глядачі побачили автогол у виконанні гравця Мар'янівки. У другому таймі такі каруселі продовжувалися. Гравці Надії врешті-решт зупинилися на 10 забитих м'ячах, хоча при цьому ще двічі пропустивши. По дублю на свій рахунок записали Юрій Хавер та Микола Радько. У команди з горохівського району відзначалися Олександр Войтович та Юрій Пушкаш. Один з голів своєї команди провів навіть голкіпер Надії Ігор Пунда, який реалізував дабл пенальті. 10-3. Надія бере чергові три очки, а Маріянівка все ще звикає до сезону. Можливо, у другому колі ми справді побачимо в ній бійця рівня Суперліги. Напевно, всі чекають від Маріяніки якоїсь феєричної е, поразки, то я вам е, розупевню в тому, що в другому колі, я думаю, що ви побачите команду зовсім іншу. Е, напевно, та робота, яка зараз проводиться в клубі по обученню цих людей, а за футбола вона йде в тому. Напрямку, яке спрогнозувало керівництво. І, і якщо казати, що для багатьох оприділиться, чи, чи пацієнт швидше живий чи мертвий, то розчаруємо всіх наших прихильників в лобках, як говорять, що ми постараємося багато щоб попити крові. Поїздка в Луцьк обіцяла стати для шанс авто непростою, адже ласка хоч і мала в активі всього лише перемогу над Мар'янівкою. Та рівень гри у інших матчах показувала досить високий. На старті поєдинку підопічні Андрія Петрова дійсно виглядали цікавіше. Хороші моменти мали Максим Лисенко та Юрій Дмитрук, хоча їх або підводила точність, або їм заважав відкрити рахунок голкіпер Ковальчан. Звісно, з такими бомбардирами, як Володимир Боболєв та Іван Данилюк, не могли обійтись без своїх моментів і шансівці. Однак удар першого прийняла на себе стійка, а другий не зміг влучити у рамку воріт з вбивчої позиції. Загалом за такої напруженої гри справжнього заропаду гольових можливостей чекати не доводилось, проте до перерви рахунок все ж змінився. Спочатку здалося, що Лисенко загальмував контратаку своєї команди, але з другої спроби він все ж скинув м'яч Олегові Кравчуку, якому залишалось влучити у порожні ворота. Після перерви Ковальська команда значно додала в активності. Бобелєв знову обстрілював стійку воріт суперника, а під удари Данилюка сміливо кидався голкіпер Ласки. Ще через декілька хвилин Іван не зміг влучити у порожні ворота. І тут на допомогу ковальчанам прийшла випадковість. Спроба Юрія Дмитрука перервати передачу суперника закінчилась автоголом. Після такої вдачі шанс авто зупинити було вже неможливо. Іван Данилюк холоднокровно закинув м'яч у верхній кут воріт, замикаючи передачу партнера по команді. А незабаром вищий клас продемонстрував Володимир Бобелєв. Обігравшись з тим же Данилюком, він не залишив ніяких шансів голкіперу Боратинської команди. Таку перевагу шанс авто втрачати просто не мав права. Не допомогла Боратинському колективу гра у п'ять польових. Ковальчани уміло перекрили усі ходи своїх суперників і тепер продовжують крокувати нога в ногу з надією. Гравцям ласки, за словами їхнього тренера Андрія Петрова, ще треба працювати над реалізацією. Це основна, основна наша проблема. Задаває багато моментів, не показує неплохой футбол. вопрос один. Не забиваємо, не використовуємо свої моменти. Закривав програму четвертого туру Волинської суперлігі матч, у якому лідер чемпіонату Волинь Агротех зустрічався проти одного з аутсайдерів турніру Володимирівкою. Інтригу в протистоянні значно зменшувало те, що Луцька команда йшла до звітного поєдинку зі 100% показником, тоді яких опоненти очок продовж турів ще не набирали. Дебют поєдинку підтвердив очікування, вже на першій хвилині зустрічі Андрій Пушкарчук продерся лівим краєм та хвацько пустив м'яч примісінько у щілину між голкіпером Володимирівки та ближньою стійкою. Однак потім дедалі більше здавалося, що гравці Волиня Гротеху хочуть виграти, потративши щонайменше зусиль. Гості спорткомплексу Арена Спорт навіть за відсутності травмована Андрія Бойка зуміли захопити ініціативу, і гольові моменти набагато частіше виникали біля воріт Павла Чемериса. У середині тайму це трансформувалося у забитий м'яч. Чи то удар, чи то простір Олександра Тафратова за допомогою партнера так і не дав зрозуміти кіперу агротеху усю ситуацію, і круглий просто прокотився поміж його ніг у ворота. Дивно, але до перерви ініціатива так і залишилася за аутсайдерами чемпіонату, які дуже хотіли позбавитись такого статусу. Особливо старалися Роман Кузьміч та Вадим Жак, хоча їх підводила неточність у завершальних діях. Серед моментів Волини Гретеху до перерва можна згадати хіба що нереалізований Ігорем нищиком вихід сам на сам. Одразу після перерви гравцям Володимирівки вдалося навіть вийти вперед. На цей раз суперників засмутив Максим Обертас, який в недавньому матчі проти Вотрансу Луцькому колективу довелося демонструвати характер. Однак, якщо тоді рахунок вдалося швидко зрівняти, то тепер Ніщик, Пушкарчук та Ближиєвський свої моменти змарнували. Час минав, агротехівці крутили багато комбінацій, однак користі з цього не було. До ударів з вигідних позицій справу довести гості з Володимир Волинського району не давали. Петро Назарук вирішив зіграти у п'ять польових за чотири хвилини до кінця зустрічі, однак і цей результату не давало. Схоже, сьогодні був день гравців Володимирівки, які не лише не давали нічого створити біля власних воріт, а ще яким якимсь дивом не реалізували свої контршанси, під час яких могли закривати питання про те, хто переможе. Врешті-решт гості перемогу втримали, відігравши без сумніву найкращу гру сезону. А ось розчаруванню їхніх суперників не було меж. Тепер у боротьбі проти надії та шанс авто ці три очки можуть дорого обійтись волиня приятно выигрывать у хорошей сильной команды. Доказали, что мы ошибочно идем в конце, поэтому настраиваемся каждую игру на победу. И я уверен, что добьемся хорошего результата в этом чемпионате. чемпионате. Можно сказать еще э, с Андреем э, Бойко? Вот. У него травма после прошлой игры, э, трещина, поэтому он пропускал сегодня игру. Скорее всего, Этот круг он уже не Волиня «Агротех» уже тепер відстає від своїх конкурентів на три очки. Ботранс вийшов на чисте четверте місце у таблиці. Володимирівка зрівнялась з ласкою та епіцентром. ФК Мар'янівка поки що без набраних очок. Одним з центральних матчів третього туру вищої ліги волині стало протистояння Ківерцівського «Колосу» та Горохівського куражу. Додало інтриги у протистоянні те, що дебютанти обласних змагань з Горохова швидко відкрили рахунок та й взагалі тримались дуже впевнено. Команди розійшлись під кінець тайму. Спочатку подвоїв перевагу своєї команди Владислав Гладун, однак тут же Дмитро Борщарук один гол відквитав. Щоправда, перед сереною на перерву Тарас Бондарчук відновив перевагу у два м'ячі. Після перерви знову-таки було весело, особливо після того, як Микола Глушаков зробив рахунок 2-3. Однак горохівські футболісти сьогодні спіймали кураж. І протягом ударних трьох хвилин Дмитро Холодзьон та Богдан Гладун вирішили долю матчу. Усе, на що спромігся після цього колос, гол престижу від Олександра Ващука. Ми ж давно слідкуємо за цією командою. Передивлялося кілька ігор минулого сезону, слідкували за іграми в чемпіонаті. Дуже хороше враження справила команда Колос Ківерс. Тепер команди порівнялись у турнірній таблиці вищої ліги. Щоправда, там вони ще з двома командами ділять лише з четвертого по сьоме місця. Одноосібним лідером вищої ліги після цього туру став будівельник. Одразу за ним розташувалась друга команда Вотранцу та КамАЗ Агро. Освіта торпедо та Надія-2 поки без набраних очок.